Тож зніму на пам'ять, як батько в мене строє фундамент. Коротше, робимо невеличку котельню біля будинку, бо хто зна, як буде зима йти. Главний архітектор, главний прораб, моя газонна травичка, трактор М Т З десять двадцять п'ять, погрузчик Кун. І це все діло нам працює на фундамент. Закладаємо отакі от плити чи блоки Ф Б С е, замість заливки бетону рідкого, бо тому що він дорогий. На сьогоднішній день доставка три з половиною тисячі, а вартість одного куба три тисячі двісті гривників у нас коштує. Уявляєте, скільки сюди потрібно кубів бетону залити і скільки це буде коштувати. Тому вирішили зекономити, робимо із того, що в нас є. Матеріал у нас був давно куплений, тому використовуємо власний матеріал. Трошки хочу показати, як раніше будувалося усе це діло. У нас тут невеличка халабудка є. Це ми давним-давно його ще купили. Хочемо зробити тут якусь кімнатку для або для роботи, або щось, в общем, щось зробимо. В будь-якому випадку треба його до ума доводити рано чи пізно, бо не должно воно бути таке розвалене. Значить, будівля це шістдесятих років. Раніше будували спеціалісти, як то кажуть, отаким чином. Дивіться. Оце якість цементно-пісочного розчину, роствору. Оце таке воно. Практично тут цементу немає, сам пісочок, вода і пісок. Так раніше клали кладку. Може, де краще, але у нас, по крайній мірі, всі оці будівлі, які тут я показую, чи є все, що построєно, саме за такого качественного піска і матеріалу. Це будувалося, як я вже казав, в шістдесятих роках. Люди раніше е- строїли швидко, тому що треба було створювати робочі місця, колгоспи розвивалися, ну і відповідно отак воно все робилось. Е, стеля підбивалася дранкою, ще пам'ятаю, в дев'яностих роках, отам кінець дев'я-, в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, привозили нам дерев'яні планки додому, і я займався творчим таким процесом. Набивав гвіздочки, потім підшивалася дранка до стелі. А тоді вже замазувалося все діло або цементно-піщаним розчином, роствором, або саманом. Саман – це такий свого роду був утеплювач, дешевий, універсальний і доступний на той час. Другого просто банально не було. Отак строїли ці всі будівлі. Дивіться, які тріщини, здання дало багато усадок, то там, то там. В общем, можна сказати, тут фундамент е, тримається на чорноземі, не на глині.
Глина тут за півтора-два метра, тому що весь оцей двір, оця вся, що ви бачите, територія, це була або яма, або мусорник, грязюка, місиво. Коротше, бардак був страшенний. Сюди завез-, завез-, завезли не один десяток автомобілів ґрунту, для того, щоб хоч якось вирівняти оцю площадку. Ґрунт, отсипка, в общем, все на світі. Як бачите, он. Оце таке. Коротше, щоб докопатися до твердого незрушеного, довелося два з половиною метри прокопувати траншею. Тут був погріб, обвалилось, люди зберігали корма для худоби. Це один погріб, тут був другий погріб. Теж люди там бурячок складали. В общем, така свого роду сапетка, чи як закрам, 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 хто як розуміє. І отак воно це все діло й було у селі. Тому е, якість постройки шістдесятих годів вважаю відверто поганою. Дуже-дуже поганою. Думаю, що будівельники, які робили це здання, е, половину цемента або, може, більшу половину просто пробухали. Е, якості, якості немає взагалі. Я вже мовчу про те, е, який, на який фундамент вони це все діло клали. Перемички тут взагалі, ось де двері, як розколупаю, колись покажу, якщо цікаво. Тут просто прутики лежать тоненькі, які тримають оцю всю, можна сказати, стіну. Благо те, що ракушняк, з якого це все діло будувалося, легенький, і він не сильно давить на е, ці всі точки. Тобто він просто легкий, за що цього він і тримається. Ледь тримаються купи ці будівлі, бо частину будматеріала або пропили, або головам колгоспу позавозили, кому нужніше, там, або там отим директорам, що раніше було, бо їм же ж теж хотілося строїтися і бажано на халяву. То в результаті отаке от те, що є. А це для простого народу, для роботяг давали отакі от бараки, комунальні, можна сказати, будиночки, в яких жили працівники ес ге підприємств або колгоспів на той час, як це називалося. Для порівняння покажу вам цемент чи раствор, який ми зробили. Дивіться, він як камінь, моноліт. А оце їхній, оце отой, що будувалося в шістдесятих. Бачите, при колгоспах, славетних колгоспах хвальоних. Бо колись мені там якийсь комуніст написав, що от ви все молодіж розвалюєте і нічого не цей. Раніше як строїли, так було капітально. Ну от я показав вам, що раніше строїли для людей, для капітально. Може, для газети строїли капітально, але для простого народу оце воно з такого, можна сказати, гівна і палок. І то це благо те, що ще був у нас ракушняк, скоріше всього, що його возили або з Одеси, або з Криму.
Із цього ракушняка побудовані практично всі отакі соціальні будиночки, в яких проживали працівники колгоспів. Тому, друзі, отаке ми маємо наслідство, спадщину, яку треба доводити до ума. Практично, мені кажеться, дешевше було б його заново все построїть, розвалити і построїть з нуля. І було б набагато якісніше і набагато б ефективніше. Планіровка і багато-багато чого. Так що, кому подобається наш міні-проект, ставте лайкос. Може, хто має яку підказку, підказуйте. Я думаю, що поради лишніми не будуть. Одне, що думаю, як правильно опалення сюди провести, або тут ставить батарею, отут таку довгу, виходить, від, практично від стелі до полу, бо місця знизу немає. Або виколупувати, є такий, такий варіант, сюди ставиться радіатор, і тут така решіточка, і цей радіатор тепло дає прямо знизу до верху. Ну тут трохи треба маніпулювати, маніпуляції робити певні із полом. Не знаю, робить, не робить, побачимо. Тут димоход у нас стоїть, теж дивіться, ось качество, да? Пісочок. Кирпичі на піску просто лежать на піску. Ну, простояло, протрималося, правда, тут вони вже, те, що можна було, ми поукріпляли, бо воно вже тут просто тупо майже падало на голову. Оце таке раніше люди робили. Утеплювач у нас, звісно, тут взагалі ексклюзив. Ну, та, в общем, що є, то є. Такий мініатюрний ремонт, можна сказати, чи стройка, а скільки треба всякого матеріалу сюди завести, щоб воно на щось було похоже. Дешевше просто такі кинуть блоки, і по ефективності буде класно, і швидко, і проблем нема ніяких. Вони усадку не дадуть. Ми їх перев'яжемо між собою стовпом, а може й пару стовпів кинемо, тоді вже дещо там буде пустувати, там зальємо. Оце така, друзі, планіровка нашого маленького будівництва. Робимо тут пристройку, тому що тут була, в общем, скажімо так, халабуда або собача будка, одним словом. Воно тут не пасувало взагалі, то вирішили, поки є погода, тепло, щось довести до ума. Значить, покажу вам зараз утеплювач, який робили люди раніше в шістдесятих роках. Можливо, матеріалу не було. Ось дивіться, з чого раніше утеплялися. Світер, тирса, якісь платки. Оце все було утеплювачем. Так що. І що? Вітер, да, ото таке. Супер. Це, е, як воно, місто мінвати, місто всього того робилося за таким мотлохом. Ну, з чого було, з того люди робили. Тоді ж, понятне діло, строїлись. Хоча е, керівники великі або великих господарств строїли собі трошки за іншими правилами і принципами. А це для простого плебеса, для народу робили з отакого, можна сказати, мотлоху будівлі. Жилі будівлі, в яких народжувались дітки, росли, виростали і тікали із села. Так воно до цього всього і строїлось. Так що для історії цей відос отакий хай буде. Що тут було зараз, що, що є зараз і що буде потім, для порівняння колись зніму окремий відос.
Що, батько, ще скажеш? Погріб провалився, да?
Да.
Добре, що нікого не привалило, не прикидало.
Ну да.
Це хорошо. Тож коріння там, мабуть, його держали.
Металу на п'ятдесят рублів я здав.
О, та конкретно. Желіза, мотлоху, скільки тут всякого гівна було, це просто жах. І ось теж якісь ось тряпки, чи що воно там заховано. Саме дужче боявся я при цих розкопках, щоб ми не викопали якось, якихось кісточок. Бо кісточки це для нас трохи стрьомно.
Там, ні, ні, ні.
Ну, слава Богу, нічого ніде не це, все тут нормально. Єдине, що викопували інвентар е, сільський, там лопати, якісь сокири, якісь воно е, железяки. Бачите, щось таке цікаве повикопували, навіть не знаю, що це. Інтересне щось. Такий матеріал, раритет. Ну, та, желіза було багато, люди вкидали все, що було під рукою. Для того, щоб якось зв'язати фундаменти, чи бетон, чи в общем, в общем. Оце таке. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, хто має які підказки. Буде цікаво почути вашу думку. Залили підлогу, до речі, бетоном. Тут я протрамбовував щебінь, трамбував віброплитою. І потім зробили один залив, один слой заливки, перший чорновий, і другий вже більш-менш чистовий. А третій слой це в нас буде самовирівнююча рідина, яка буде повністю вирівнювати оці всі перепади, там, ну, сантиметр півтора зробить ідеал. Тоді вже можна сюди стелити або ламінат якийсь, або якийсь там лінолеум. Ну, в общем, що вийде, те й постелим. Так що так, отака воно наша міні-стройка. І уявляєте собі, якби не продав пшениці, то взагалі була б біда. В общем, потихеньку, помаленьку щось мостимо. Що ж, всім добра, все буде Україна, а ми працюємо далі.